Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Пишете в коментарях мені цікаві новини про те, що НАТО, возможно, направить до 300 тысяч человек войска и военной техники до нашей границы, чтобы российские войска вышли из України. Я знайшла цю новину в інтернеті, ну просто, да, в інтернеті. НАТО может направить до 300 тысяч военных границы з Ерефією. Цель такого шага – остановить Россию от расширения войны за пределы України. Тобто не для того, щоб вони, ну, вийшли, а щоб їх зупинити, якщо вони захочуть вийти, якщо розшириться війна ця, да? В ближайшие несколько месяцев НАТО планирует ускорить усилия по накоплению оборудования вдоль восточной окраины Альянса. Давайте подивимося, чи справді це, ну, просто розмови, да, як то, ну, НАТО, ми ж, в принципі, розуміємо, да, що це може бути просто якийсь політичний хід. Давайте подивимося, чи справді НАТО може направити до 300 тисяч військових до границі з Ерефією. Чи це реально? Чи це реально, що НАТО може направити свої війська? О, друзі, да? Рицарь мечів – це прям війська такі, знаєте, от, і які будуть реально готові вступати по правосуддю, які будуть готові вступати в бій. І дійсно це взагалі швидкі зміни. Тобто рішення прийнято. По цій карті рішення вже прийнято, і я так думаю, що вже щось відбувається, тому що ця карта, вона дуже швидка, і вона така, знаєте, от прийняв рішення і пішов робити. Тобто от одразу, да? От, ну. Цікаво, як це буде стосуватися України? Давайте ми спитаємо так. Чи це буде стосуватися України? Да? Якщо да, то як? Чи це буде стосуватися України? Це закриє кордони. Ну, правду, да. Це закриє кордони Україна, да, як виходить, як королева Пентаклів, в тому плані, що кордони нашої землі, да, що не буде виходити за кордони, да, цей страх, ця війна, щоб можна було обмежити.
В принципі, ну, добре, давайте спитаємо, а чи можуть вони вступити хоч якось в війну в Україні, да? Чи є такий шанс, що вони можуть вступити в війну в Україні? Війська НАТО. Ну, я вам хочу сказати, що від цього ніхто не застрахований, що дійсно це може бути. Да, якщо знадобиться, якщо буде якісь, знаєте, як предпосилки, да, то вони дійсно вступлять в війну, тобто вони готові це зробити. Щоб зупинити, вони все готові зробити. Ну, тобто, друзі, тут... А ну, щас, я щас... Вступлять, якщо війна вийде за кордони, чи якийсь інший має бути привід? Якщо війна вийде за кордони, чи інший привід має бути, щоб стримати? Щоб стримати. А як допомога? Це може бути допомога просто, як допомога Україні, якщо, знаєте, ой, хотіла одну, а дістала аж три. Так, значить, що я вам, друзі, скажу? Тут виходить просто Верховна Жриця разом з допомогою Збройним силам України. Тому я, мабуть, так на вас загадково подивлюся, от, і ви, в принципі, мене зрозумієте, якщо потрібно, ви зрозумієте. Сказати, що підтримка і допомога Збройним силам – це ті карти, які вийшли. Да? Я дістала одну, а хотіла одну, а дістала три. Те, що підтримка і допомога Збройним силам України є, це факт. Це факт. Сказати, що вони якось прям аж ось так допомагають, ні, це більше не про ту, ну, це не про активну участь. Це не про активну участь. Тут допомога йде, але по Верховній Жриці. По Верховній Жриці. Допомога ресурсами, допомога навчанням. По королю Пентаклів це достатньо. От, повірте, король Пентаклів, він багато робить. Да? Він багато робить для того, щоб відновити, для того, щоб допомогти. Тобто він піклується про своїх, про нужденних. Да? Там, де є необхідність, король Пентаклів закриває ті потреби. Тобто, ну, ми про це говоримо. Слухайте, це Цікава тема, насправді. А що Росія? Давайте так. Невже є, чому вони це роблять? Да? От просто навіть спитати, невже є така небезпека, що війна може вийти за територію України? Чи є така небезпека, що війна може вийти за територію України? Чому НАТО це робить? Чи є така небезпека? Ну, ви знаєте, да, провокації можуть бути. Да. Провокації можуть бути. Що це може бути за... От саме провокації. От якраз про провокації мова йде. Тут не говориться, що це от прям, знаєте, війська там десь зайдуть. Ні. Але якщо вони почнуть провокувати, якщо буде загроза для якоїсь сусідньої країни, то да, якщо вони відчують загрозу, якщо почнуться провокації, якщо, не дай Боже, будуть жертви, то ці війська, друзі, ці війська підключаються моментально. Тут реакція просто колосальна. У мене тут виходить король мечів і карта смерті. Слухайте, давайте ж спитаємо, а що ж Росія, да? У всьому цьому, про всі ці війська, що Росія з приводу цього думає? Ну, там Путін, да, чи влада кремлівська, що вони думають з приводу цих військ на кордоні? Погроза, вони це сприймають як погрозу. Ну, слухайте, вони ж, мабуть, і чекали, да, коли ж НАТО почне хоч щось робити, тому що, ну як, треба ж програвати Україні, це ж взагалі не камільфо, да? Дивіться, вони це сприймають як чітку погрозу для короля Пентаклів. Ну, король Пентаклів у нас там, ну, або Путін, або путінська влада, хто там у них за того Путіна приймає рішення, да? Угу.
Реакція Росії на ці війська. Це їх стримує. Це ставить, о, це їх дуже стримує. По-перше, це їх налякало, да, і по вісімці мечової, по карті диявола, це їх дуже буде стримувати. Вони задумуються, да, і ставить їх на певну паузу. Я так розумію, що якщо ця пауза вийшла, да, і диявол на дні колоди, значить, були якісь такі посили, були, значить, якісь спроби з їх сторони щось таке зробити, після чого НАТО побачила, да, що є загроза, і все ж таки вирішила, направити війська до кордону. Значить, провокація була. НАТО відчула загрозу. На опереження. На опереження. Тут не стільки, як відчула загрозу, да, скільки вони пішли на опереження. Тобто краще ми це зробимо зараз і поставимо, от знаєте як, виставимо кордони. Потрібно з цим вже закінчувати. Десятка мечів – це, знаєте, про таке налаштування, коли вже, ну, потрібно закінчувати. Потрібно закінчувати. Ну, слухайте, добре. Як це вплине на війну? Давайте ще так спитаємо, не знаю. Чи якось це вплине взагалі на війну? Україна, Росія. Чи ці війська можуть якось вплинути, ну, на перебіг війни? Да? Давайте так спитаємо. Чи може ці війська вплинути на перебіг війни в Україні? Війська під кордоном, чи можуть якось? Вони їх дуже сильно будуть стримувати. Дуже сильно. Це показати свою силу, це показати, що готові вступити ну, в війну, якщо що, да, по пажу мечовому, це показати свою готовність вступити в війну. Король жезловий – показати свою силу, показати свою велич. Ну, це і політика в тому числі, і готовність рухатися, і вступати, і боротися за... Знаєте, тут навіть не стільки як за себе, скільки за когось. Да? От по жезлам це може там заступитися за когось. Ці жезли можуть це показувати. Ну і карта сили, ну як показати свою силу, показати, стримати їх, да, трошки, умірити їх пил цих рашистів. Да? Тобто це, в принципі, да. А, знаєте, це їх охладить, да, як холодний душ. Холодний душ для окупантів. Ці війська для РФ, це що?
Страх і ужас, страх і ужас для своїх кордонів. І знову у них всередині почнуться якісь протистояння. В них знову, в них всередині, в країні ще збільшиться це протистояння, оця боротьба. Тому що страшно, тому що страшно. Це реальна погроза, це зайвий раз попередження, це зайвий раз погроза саме для Кремля. Ну, добрі новини перед сном, друзі. Добре, будемо тоді чекати, будемо дивитися, як будуть розгортатися події. А я вам дуже дякую за те, що тримаєте мене в курсі. Дякую вам за ваші новини, за дуже цікаві запитання, за ваш час, за перегляд, за вподобайки, за підписки. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.